OmTV UA про головне.
За счет снижения импорта происходит, соответственно, рост дефицита, а, соответственно, на фоне высокой денежной массы это приводит к росту инфляции. Поэтому как бы для инфляции это очень важная проблема, которую необходимо достаточно...
Что делать будем с ней?
Есть разные рецепты.
Російські окупанти почали використовувати акваторію Азовського моря для розміщення своїх кораблів та запуску ракет типу «Калібр», оскільки чомусь вважають її безпечнішою за Чорноморську. Про це заявив речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук.
Ну, понятное дело, что мы тактическое ядерное оружие на Украине применять не будем.
Запуск калібрів із Азовського моря є важливим поворотним моментом. Він зазначив, що наші війська збили усі калібри і додав, що ефективність цього типу ракет уже не така, як на початку повномасштабного вторгнення. І Збройні сили України знають, що з ними робити. Тим не менш, цей факт є. І росіяни чомусь вирішили, що можуть використовувати Азов, зокрема для розміщення своїх кораблів та їхнє використання. Але, звісно, вони чомусь забули, що Азов знаходиться в безпосередній близькості до наших засобів ураження. Тож далі буде.
Ну, насправді, фахово коментувати події, які відбуваються на суходолі, я не можу, але цієї інформації, яка публікується в суспільному просторі на офіційних сторінках цього угрупування, можна от цю інформацію побачити. На жаль, мало приділяють уваги цим сторінкам, очевидно, ну, я от намагаюсь донести, наскільки там реально нашим військовослужбовцям не просто виконувати завдання, знов таки не буду коментувати подробиці, але це от такі, так, 12 човнів це на тому напрямку, на якому вони їх використовують. Це не про море мова йде, звісно, там зовсім інші розклади, але ви бачите, що так звана їхня річкова флотилія, ну вони в принципі мавпують постійно все, до чого ми доходимо згодом. І оце вони так само змавпували, вони там намагаються створити цю так звану річкову флотилію. Комплектується вона в першу чергу тими човнами, які вони змогли просто банально відібрати у місцевого населення на лівобережжі, тому що на Херсонщині і Херсоні таке враження, що реально кожен третій рибалка, і тому що в них там насправді було дуже багато. І в другу чергу це ті човни, які входять до штатних засобів морської піхоти, а це, принагідно нагадує, так звана 60-та бригада морської піхоти, яка базується в Криму. І вона там так само застосовувалася раніше, принаймні раніше так було. Плюс вони намагаються поповнити кількість цих човнів безпосередньо штатними човнами, вони їх можуть перекидати за кордоном на лафетах, це невеличкі. Справа в тому, що в тій місцевості там це дуже необхідні так пересування, тому що лівобережжя, воно, в принципі, являє собою такі заводі, там багато таких локацій, багато водних шляхів. Ну, відповідно, окупанти там періодично намагалися застосовувати подібні засоби пересування.
Пане Дмитре, якою є зараз ситуація з ракетоносіями в акваторії Чорного моря?
Ну, ви бачите, що штатно вони фактично в Чорному морі тримають лише підводні човни почергово. Тут, якщо розбиратися повністю в цій картині, в Чорноморському флоті у них 6 носіїв крилатих ракет підводних. 4 з них залишилися в акваторії, 2 не потрапили на початок повномасштабного вторгнення, вони були поза межами Азово-Чорноморського регіону. Цих 4 човнів один було знищено, це Ростов-на-Дону, в той самий день, коли і ВДК Мінськ. І з 3, що залишаються, у них один не виходить в море з якихось причин, і 2 по зміну, в принципі, в морі знаходяться. Іноді їх підміняє ще третій човен проекту «Палто», це попередній проект до 636-го, Алроса вона називається, вона не є носієм. Але зараз носій, так, і він застосовувався, і ще 3 кораблі перебувають в Азові. Вони туди зайшли на минулому тижні, здебільшого для виконання учбово-бойових завдань, але сьогодні ми побачили і їхнє застосування. Це малі ракетні кораблі проекту «Буян-М», фактично це кораблі класу «Річка-море» для охорони прибережних вод, але сьогодні 4 ракети вони запустили. Повітряні сили писали, що всі 4 збито. Ну, в принципі, про це я неодноразово також наголошував, що це вже не ті калібри, які ми бачили на початку повномасштабного вторгнення. Не ті, не в сенсі їхньої якості, а в сенсі того, що ми вже реагуємо по-іншому. І якщо ранок 24-го розпочався саме з вибухів тих самих калібрів, то зараз здебільшого вони або не долітають, або використовуються виключно в якості озброєння, яке просто має перевантажити систему ППО, відволікаючи на себе увагу.
Пане Дмитре, от ви дійсно сказали про те, що росіяни почали бити по Україні з Азовського моря. Це є важливим поворотним моментом, тому що вони використовують її, вважаючи безпечнішою акваторію, ніж Чорне море. Що робити нам?
Ми знаємо, що робити, повірте мені.
Враження, що росіяни спеціально поставили корабель «Циклон», щоб хтось не сів у в'язницю за те, як його побудували. Можете про це детальніше? Щодо знищення корабля «Циклон».
Ну, це, до речі, <laughs> теж дуже цікавий кейс. Ви знаєте, от ви зараз про це нагадали мені, це моя цитата. Я згадав, що вони так само, в принципі, і Аскольда там втратили. Малі ракетні кораблі проекту «Каракурт» родом з 90-х, це проект був розроблений, в принципі, коли суднобудівна галузь Російської Федерації знаходилася в ще глибшій комі, ніж зараз. І тоді вони так більш скромно. Після цього вони перейшли до фрегатів більшого класу, але в 2014 році вони залишилися без двигунів. Через санкції проти Російської Федерації з боку України ми припинили постачання газотурбінних установок, які в моєму рідному Миколаєві робили, і вони були вимушені відстати цей проєкт.
струсити з нього пил і почати його робити, тому що там двигун стояв російський. Да, завод його виробляв один на рік, але тим не менш. Ну, це одно в результаті китайської вони стали. Тим не менш, вони цю серію запланували для Чорноморського флоту в якості 5 одиниць. Циклон був першим в цій серії, ще Аскольд, Амур, Туча і Тайфун. Особливість його в тому, що він перший цієї серії став в стрій, фактично вже більше ніж рік, як він перебував в строю. Але така цікава деталь, вони його взяли в стрій, не провевши повний цикл державних випробувань. Тобто він жодного пострілу з шахти ракетами «Калібр» так і не зробив. І вони його взяли в стрій. Це вже було порушенням. Але їм треба було картинка, як вони розвивають Чорноморський флот, вони і зробили цю картинку. Більше року він знаходився в строю, так і не зробив жодного залпу, і в результаті його, як такого невдаху, залишили в Криму в якості корабля прикриття ППО Севастопольської бухти. У нього «Панцир С» є штатний на борту в корабельному варіанті. Був, точніше. Ну і чесно, таке враження, що його там спеціально залишили лише для того, щоб потім не розбиратися, чому ж він так і не зміг це зробити. Аскольда доля була ще цікавіша, його добудовували в Керчі, його було знищено безпосередньо біля причальної стінки, зараз він стоїть на причалі, що з ним буде далі, не зрозуміло. Ще два кораблі цієї серії, Туча і Амур, вони вже були в Азово-Чорноморському регіоні, взагалі будують їх в Зеленодольську, це Татарстан, і потім спускають сюди Волгодонським каналом. Так от ці два корабля забралися в нашій акваторії, вони зрозуміли, що ходові випробування вони тут в будь-якому разі не зможуть пройти. Ну і п'ятий вони ще будують.
Поворотний момент. Росія почала запускати по Україні калібри з Азовського моря. Сьогодні вночі атакували 4 ракетами з цього напрямку. Ворог вважає дану акваторію безпечнішою, ніж Чорне море.
16 – это такой вот универсальный самолет, который не только там может нести все виды авиационного вооружения, но он еще работает в командной линии D-Link 16, которая позволяет пилоту получать информацию об воздушной обстановке, при этом он не включает свой, например, бортовой РЛС для того, чтобы обнаружить воздушные цели. За это и сделают для него средства разведки, космической и воздушной.